А ви далеко звідси живете?
Напроти, напроти.
У вас теж розбитий, да, будинок?
Напівзруйнований. Так, напівзруйнований, так.
Напівзруйнований, да? А у вас були росіяни в хаті? Чи не ба- не було?
Ні, в нас не було росіян в хаті, у нас були наші, наші солдати.
Угу.
Були документи, були медалі, були фотоапарати, телефони, ми все повіддавали нашим військовим.
Скажіть, будь ласка, а е, ви були тут, коли, коли почалося все?
Ми були до, до двадцять восьмого числа.
І ще даже на, на цей рік е, планували там на другому поверсі вже для онуків кімнату поробити.
Так. І вже коли тут е, наші хлопці, ось ці, що тут є всі, горів один будинок, другий будинок ось біля канави, і вони бігали ще тушити, син, чоловік, оці всі хлопці, сусіди, бігали тушити.
Ну, все, самі знаєте, як живеш, так і плануєш щось, ну, щось робити, да.
Тут уже горіло, на шостій лінії горіло.
Думали ще тепер уже на кухні ще думали ремонт зробимо, бо вже ж воно за, за весь час там, коротше, вже там ці, ну, в общем, там воно в угол там снаряд улетів, можна подивитися.
Ми ще солдатам носили їсти, чай робили, ліки носили нашим хлопцям військовим. І коли прилетів снаряд в сусідній будинок, і вилетіли в нас вікна, посипалось все з першого, з другого по перший поверх, і прибіг військовий і каже: втікайте, бігом, у вас є п'ять хвилин.
Ну, там ви не побачите, там з тої сторони видно.
І ми, значить, машини сусідів позабирали, бо там був, були поранені, вся сім'я була поранена з дітками.
Угу.
І військовий каже: ви заберете труп жінки? Так, заберемо. І ми забрали труп жінки в сусідньому будинку і виїхали. І вже їхали, то тут уже все горіло, от шоста вулиця, бо ми по ній їхали, тут у нас, я навіть не знаю, чого тут вже ми по своїй по десятій не могли їхати. То тут горіли вже всі, по чотири хати підряд горіло двадцять восьмого числа. Ми це все бачили, всі вертольоти, які летіли над головою. І я їх считала. Считаю з одної сторони тридцять два чоловіка, кажу там на балконі, це наші, це наші, і він мовчить. І каже, та не считай, розвернися на другу сторону. Я розвертаюсь на другу сторону, вони з тієї сторони лісом летять, тобто летіли з двох сторін. І я считаю і кажу, ну, Володь, це наші. А він каже, та ні, не наші, як не наші? Їх от шістдесят за шістдесят сім. І такі всі чорні, страшні такі були. І сюди от на Гостомель вони летіли, тут на полі. Це було страшно.
Ну, ви всі живі?
У нас всі живі, слава Богу, у нас всі живі.
Ну, хоч так.
Так,
Хоч так.
так, всі живі.